Слава Ісусу Христу! <clears throat> Розпочинаємо нашу молитву з хвилини мовчання. Дякую. Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Одразу ж хочу перепросити всіх за якість трансляції, оскільки у нас світла немає і інтернет дуже-дуже слабкий, але спробуємо все ж таки провести цю молитву нашу, порозважати над певними текстами і розпочати свій наш день. Людина є людиною настільки, наскільки вміє любити і віддавати. Без любові людина ніколи не стане вільною. Знаєте, один із лозунгів наших сусідів, північних сусідів, через які вони розпочали ось цю війну ще в далекому 14-му році, це звільнити. Звільнити Україну, звільнити, радше так сказати, не скільки Україну, а скільки звільнити російськомовних українців від приниження. І під цим, знаєте, приводом вони ввели війська в Донецьк, Луганськ, тим більше, що там створили були, провели якісь референдуми, створили якісь республіки, і вони сказали, що їх пригнічують. Українці їх пригнічують. І попросили допомоги в Росії.
Зараз це повномасштабне вторгнення, знаєте, взагалі незрозумілі цілі його. Тому що те, що говорив Путін на початку про якусь денацифікацію, ще щось там, якісь проведення червоних ліній, знаєте, ніхто не розуміє. Але знову ж таки, один із через що вони проводять ось цю СВО, так звану їхню, вони хочуть дати свободу українцям, звільнити Україну від фашизму. Але знаєте, наскільки ці люди, важко їх назвати людьми. Я зараз поясню, чому. Наскільки в них є викривлене розуміння не просто життя, людяності, але й свободи. Що вони, вбиваючи інших, кажуть, що звільняють в такий спосіб. Вони, нападаючи на когось, кажуть, що дарують свободу. Але дивіться, що було сказано в сьогоднішніх словах, в сьогоднішній цитаті для розважання. Людина є настільки людиною, наскільки вміє любити і віддавати. Тобто людяність проявляється тоді, коли я вмію ділитись, не забирати, а ділитись. Коли я вмію любити, тобто цінувати того, хто є поряд зі мною. Чи проявляється у росіян ось ці дві речі? Цінування того, хто поряд є з ними, і чи вони діляться чимось? Відповідь на те, чи цих людей, чи їх можна вважати людьми. Наступний момент. Без любові людина ніколи не буде свобідною. Відповідно, якщо люди не вміють любити, вони є рабами, вони є ніхто і пустота. І якщо так розібратися, вони хотіли прийти і подарувати нам свободу. Звільнити українців від фашизму, якогось ще щось, від чого, не знаю, що вони там вигадали. То вони би мали навчити нас любити. Вони би мали навчити нас ділитися, поважати один одного. Що вони зробили? Чи можна тоді назвати таких людей людьми? Складно. Зрештою, саме таких самих ми зустрічаємо і в нашому суспільстві серед українців. В наших сім'ях навіть. Коли ти не любиш, не вмієш ділитись, ти не можеш себе назвати людиною. В повноті людиною, можна так, я уточню, перепрошую.
І скільки раз ми говорили, що людина без любові, вона є раб. Бо вона не має жодних цінностей. Вона не має заради чого жити, вона живе тільки заради насолоди, власної насолоди. Вона живе в пристрастях, вона живе у залежностях. І ці залежності її з'їдають, бо вона хоче чимраз більше, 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 а його немає. Бути вільним – це любити. Любити – це цінувати і поважати того, хто поряд з тобою. Любити – це вміти дарувати. Коли ми це вміємо, можна сказати, що ми є в повноті людьми. А якщо ми цього не робимо, то в чому ми є людьми тоді? Чим ми тоді відрізняємося від тварин, які мають теж свої спільноти, які теж нібито по-своєму люблять, але живуть згідно своєї природи. Поїсти, поспати, розмножитись. І більше їх нічого не цікавить. І от коли людина не любить, не ділиться, не цінує, не поважає, вона опускається до цього рівня. Тільки, знаєте, тварина ніколи не буде нападати просто так. Тварина не буде ніколи вбивати просто так. А от людина буде. І от людина без любові, людина, яка не любить, вона саме так і робить. Вбиває, гвалтує, нападає просто так, бо їй подобається. Бо це одна з форм залежності, це одна із форм насолоди. Знаєте, починається все дуже просто, з якоїсь там легкої залежності. Але воно, знаєте, це можна порівняти, як наче з наркотиком, знаєте. Починається перша доза класно, круто, друга, третя ще може бути. Я не означаю, що я це сам знаю. Просто спілкувався довший час з багатьма з наркоманами, працюючи в ребцентрі. Вони про це ділилися. Каже, перша, друга, та, це було круто, класно. Але тобі весь час хотілося більше і більше, тобі весь час хотілося цього кайфу. А з кожною дозою його було менше і менше. Тобто тривалість цього кайфу була менша. І, відповідно, хотілося більше. І так виникала залежність. А за цією залежністю, знаєте, а що таке насолода? Це великий викид адреналіну. Коли ти його не отримаєш, ти його шукаєш. І кажуть, що вбивство – це теж викид адреналіну.
І люди без любові не здатні контролювати це. Люди без любові хочуть постійно це робити. Тобто постійно вбивати, щоб постійно мати ось цей викид адреналіну, мати цю насолоду. А той, хто любить, він бореться з цим. Він долає ось це все. Він тоді отримує адреналін від того, що він любить, що він творить життя, що він захищає життя, що він дарує комусь радість. Бути людиною – це цінувати, поважати ближнього, дарувати. Бути людиною – це любити і бути вільним. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто <clears throat> є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!